Мы шайба. Но каждый же день по Крыму лупят. Нашу шайбу вышибут вообще очень далеко за пределы стадиона. Но как же можно не понимать, что что-то крупное готовится? Но удары все дальше и дальше вглубь нашей территории. Во-первых, надо избавляться от иллюзий, что все рассосется. И разведывательные самолеты Соединенных Штатов на Черном море, которые уже обнаглели до крайности, сами не улетят. Их надо улететь. Хотя бы один раз, чтобы это дало нам возможность в ближайшие два месяца жить спокойно. А дело, а делать вид, что сейчас все опять рассосется, это все несерьезно. Лучшим средством деэскалации на Черном море является уничтожение американского беспилотника. Конечно, случайно, вот, и с выплатой пенсии семье погибшего беспилотника. Да, в общем, страховую сумму даже можно выплатить. Но чтоб они некоторое время еще там не летали, но каждый же день по Крыму лупят. Ну как же можно не понимать, что что-то крупное готовится? Мы те, кто не готов предпринять жесткие шаги, сделав Западу больно по причине недостаточности, я очень мягко высказываюсь, политической воли, и именно поэтому мы провоцируем Запад на все более и более жесткие действия в зоне специальной военной операции, в других регионах. Но удары все дальше и дальше вглубь нашей территории. Вот мы кто? Мы вот в этой, вот в этой волне эскалации мы игроки или уж, простите, мы шайба? Вы знаете, очень не хотелось бы в этой глобальной э, волне эскалации быть шайбой. Потому что эту шайбу, если не предпринять экстраординарные меры, чтобы сбить тем, кто стоит за этой эскалацией, дыхалку. Вот им надо сбить дыхалку. Я вам так скажу. Вот если сейчас не предпринять меры, они нам нашу шайбу вышибут вообще очень далеко за пределы стадиона, на котором идет игра за мировое господство. Во-первых, ясно, что там раскол. И американское глубинное государство, вот абсолютно уверен в этом, дозрело до понимания масштабов грядущего кризиса. И что этот кризис будет для этого глубинного государства катастрофичен. И останавливать оно, этот кризис, будет любой ценой. Совсем любой. Даже ценой действительно абсолютно решительных действий. Поэтому, когда я в начале программы намекнул на сценарий появления в одном из российских регионов группировки быстрого развертывания американских сил, это не такая фантастика, как кажется.
І ще одна добра новина, так виглядає, з'явилася вчора ввечері про те, що ес бе у атакувала аеродром в Краснодарському краї і мінус Су двадцять сім. Розуміємо, що в них тих сушок ще трохи є, але все ж е, виглядає на те, що якісь способи ми почали знаходити. Фактично, якщо подивитися, то е, десь близько семи літаків так відмінусували минулого тижня.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про е, дії Збройних сил, Сил оборони в поєднанні з Службою безпеки, які проводять спільні операції по знищенню ворожої сили на території Російської Федерації, то дійсно вже бачимо таку, ну, стала тенденція. Вона насамперед, як бачимо, скерована на удари по російським летовищам або летовищам в окупованому Криму, де ворог може отримувати літаки, які здійснюють атаки на нашу лінію оборони, на наші мирні місця. І якщо зараз ми говоримо про те, що якраз на авіабазу, яка розташована в Краснодарському краї, було здійснено удар за допомогою дронів. Щонайменше три дрони пройшли без перешкод через російську П П О, якщо вона існує, і здійснили удар по цьому аеродрому Кущівська. Власне, до цього аеродрома двісті кілометрів, і це вже не вперший удар по цьому летовищу, тому що перший удар було двадцять сьомого квітня, і тоді звідти росіяни майже всі літаки, там було тоді сорок літаків, перебазували на інші летовища, але зараз все рівно певна частина літаків там залишалася, і ми говоримо про те, що за попередніми даними знищено щонайменше один Су двадцять сім. Чим цей аеродром важливий? Тому що він використовується противником для базування і учбової авіації, тому там були якраз і Су двадцять сім, і Мі двадцять дев'ять, але так само для цих літаків Су тридцять чотири, які використовують плануючі бомби для ударів по нашій території. І е, у будь-якому разі ми можемо говорити про те, що цього разу удар було нанесено якраз безпілотними комплексами, а буквально там пару днів тому, п'ятнадцятого травня, ми, ми пам'ятаємо про удар по аеродрому Бельбек, де були якраз і Міг тридцять один, і знову ж таки Су двадцять сім, і там і Міг двадцять дев'ять, тобто тоді було знищено е, три літаки, тобто два Міг тридцять один і Су двадцять сім. Зараз говоримо про ще один Су двадцять сім, ну і про роботу наших Збройних сил, які за, за допомогою Пе Зе Ер Ка там поблизу там Авдіївки за короткий проміжок часу там знищили щонайменше три літаки Су двадцять п'ять. Так що, умовно кажучи, бачимо, що наша і ударна компонента по знищенню літаків працює, ну і засоби Пе Пе О в руках наших піхотинців працюють теж досить ефективно.
Але виходить так, що навіть я зараз пробував хоча б якось теоретично уявити, як оце на Кущівський аеродром летіти нашим безпілотникам. І то вони виходить, що подолали і прифронтове протиповітряну оборону русських, і славний город Єйськ облетіли, де там завжди щось літає, і вони самі себе бомблять. І, і, і вдруге туди долетіли, тобто реально... Реально можемо по цьому робити висновки про стан протиповітряної оборони в Краснодарському краї і поблизу Ростова? Так воно в них виглядає?
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що начебто пряма дальність двісті кілометрів, але ми розуміємо, що насправді планування операції достатньо складне, воно враховує і розміщення тих залишків П П О, які у росіян там десь на цих ділянках стоять, обхід цих ділянок і е, захід з використанням е, наших безпілотних дронів на найбільш неочікувані напрямки для противника.
Угу.
Але в цьому сенсі, чому я кажу тричі раз про двісті кілометрів? Умовно кажучи, двісті кілометрів – це золота дистанція для роботи атакамсів, які з касетною частиною прилаштовані для ударів по летовищам. Коли ми здійснили перший удар по Бальбеку, то це було добре, а зараз, умовно кажучи, оця ділянка двісті кілометрів на Краснодарському краї, краї – це золота ціль для роботи атакамсів.
Але це ж були безпілотники цього разу. Угу. Так, хочу повернутися і до вчорашнього Рамштайну. Зокрема, про, про, ви вже його, напевно, проаналізували. Скажіть, що в результаті онлайн оцього Рамштайну ми отримали і як ви розшифрували Ллойда Остіна? Бо, бо, бо одні написали так, ну, вчергове сказано було, що е, західною зброєю лупити тільки по ворогу на території України, а інші написали, ні, так це лупіть акуратно, тільки так, щоб ніхто не знав.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.